Гладіолуси – це квіти, які неможливо не любити. Хоча до недавнього часу вони не були моїми фаворитами в саду. Радше росли, бо шкода було викидати, але без особливої уваги в догляді. Це такий першовересневий спогад дитинства. Але я переглянула своє ставлення до них. Вони величні, яскраві і завжди привертають увагу. Але є одна важлива деталь. Щоб кожного літа вони знову радували своїм квітуванням, за ними потрібно правильно доглядати восени. Сьогодні я розповім, коли я викопую гладіолуси, чому вони не зимують у ґрунті та як правильно їх зберігати взимку. Щоб цибулина гладіолуса мала достатньо сил і енергії для закладання квіткової бруньки, від моменту останньої зів'ялої квітки на стеблі має пройти 35-40 днів. В цей час рослина вже дбає про запаси поживних речовин і активно накопичує все корисне в новій цибулині. Як тільки стало прохолодно, я просто викопую цибулини разом із стеблом. Так і залишаю на 2 тижні в сухому і провітрюваному місці. За цей час рослина йде в стан спокою і поступово забирає з стебла всі корисні речовини, а заразом поступово підсушує стару цибулинку, яку в подальшому буде легше видалити. Отже, після того, як цибулини трішки підсохли, я вкорочую стебло до 10 см і виламую стару цибулину, яка вже віддала все корисне молодій і тільки заважатиме гарному зберіганню. Гладіолус щороку формує нову цибулину, а стара поступово відмирає. Але є важливий момент. Приблизно протягом 6 років навіть нова доросла цибулина втрачає запас поживних речовин, слабшає та старіє. Через це квіти з кожним роком можуть ставати меншими, а рослина менш життєздатною. Саме тому важливо завчасно подбати про збереження сорту. А чому ж гладіолуси не зимують у ґрунті? А тому, що походять із теплих регіонів Африки та Середземномор'я, тому їхні цибулини не мають природного захисту від морозів. Вони містять дуже багато вологи, і коли температура опускається нижче нуля, вода в клітинах замерзає і руйнує тканини. У гладіолусів немає антифризних білків, які допомагають іншим цибулинам пережити зиму. А покривна оболонка тонка і не захищає від промерзання. І найважливіше, гладіолуси не мають справжнього глибокого періоду спокою, їм потрібні лише плюсові температури. Тому при -3 цибулина вже може загинути. Саме тому ми щороку викопуємо гладіолуси. Це не примха, а природна потреба рослини.
Під час викопування гладіолуси утворюють дрібні дітки, маленькі бульбочки, які варто збирати і щороку дорощувати. Вони дають молодий, сильний посадковий матеріал і дозволяють зберегти сорт у найкращому стані. Після вкорочення стебла я обов'язково присипаю денце деревним попелом. Попіл – це природний антисептик, він містить калій, кальцій та інші мінерали у формі лугів. Лужне середовище пригнічує розвиток грибків, які викликають гнилі. Попіл абсорбує зайву вологу, тому місце відриву старої бульби або пошкоджене денце швидше заживає. Тонкий шар попелу закриває мікротріщини та ранки, що зменшує ризик зараження при зберіганні. Тепер гладіолуси потрібно просушити 2-3 тижні при температурі плюс 20, плюс 25 градусів у добре вентильованому місці. Зазвичай я просушую гладіолуси у кухні на підлозі. Тому то я й не використовую в якості протруйника хімічні засоби, які так часто радять досвідчені садівники. Коли цибулини стали повністю сухими, я їх складаю в картонну коробку. Ідеальна температура зберігання плюс 2, плюс 8 градусів, вологість 60%. І це саме збігається з умовами зберігання жоржин, тому вони будуть зимувати разом. Важливо, раз на місяць перевіряю посадковий матеріал, усуваю підгнивші або підозрілі бульби, щоб вони не заражали інші. Правильний час викопування, якісна просушка та прохолодне зберігання – основа здорових гладіолусів навесні. А регулярне дорощування дрібних діток дозволяє зберегти сорт, омолодити рослину та завжди мати сильний життєздатний посадковий матеріал. І я впевнена, мої гладіолуси подякують рясним квітуванням наступного року. Щиро дякую, що були зі мною, ваші Kvity Polisia.